Усім привіт! Це вже шосте відео із серії «А що купити серед захищених смартфонів?» І сьогодні говоримо про бренд Hotwav. Для тих, кому цікаво подивитись попередні відео, а також наступні, які будуть, всі посилання необхідні в описі під цим відео. Після перегляду даного відео переходьте до інших. Тепер конкретно по бренду Hotwav. Можна сказати, що це відносно новий бренд, тому що захищені смартфони вони роблять приблизно чотири з невеликим гаком років. І це відображається на кількості їхніх моделей. Проте, що мене здивувало, так це те, що проаналізувавши ринок, я зрозумів, що в Hotwav є декілька моделей, які б я дійсно хотів включити в цей топ, але я їх не включу, тому що вони чомусь дійсно дорого продаються і, як на мене, не коштують своїх грошей. Це, наприклад, модель дабл ю одинадцять з величезним акумулятором на п'ятнадцять тисяч міліампер годин, з великим яскравим ліхтариком, але ж не за вісім тисяч гривень на процесорі MediaTek ем те вісімдесят сім вісімдесят вісім із дисплеєм шістдесят герц.
А перша модель, яка точно потрапляє сюди не по блату, Cyber тринадцять Pro. Це модель другої половини двадцять третього року, проте досі продається і досі актуальна по характеристикам. Ціна на такий смартфон в Україні починається з семи тисяч ста гривень, ну а тепер по дизайну. Я особисто вважаю цю модель дуже вдалою як по захисту, так і по дизайну. Прогумована задня панель, товщина корпусу не надто велика, майже сімнадцять міліметрів. Але при цьому у нас вбудований акумулятор ємністю десять тисяч вісімсот міліампер годин, який без проблем дасть два дні автономності. Позаду на корпусі знаходиться два ліхтарі, світло яких направлене в одне місце. І світла тут вистачає, аби використовувати смартфон як повноцінний кишеньковий ліхтар. Unisoc T шістсот дев'ятнадцять – процесор, який абсолютно нормально відмальовує систему і всі ваші рухи всередині неї. Ігри? Так, можливо, але не всі. Оперативна пам'ять дванадцять гігабайт, вбудований накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт, наче й непогано, так? Дисплей шість і шість дюймовий, але тільки шістдесят герц частота оновлення. При цьому його не можна назвати якимось видатним. От тут дійсно не дотягує смартфон. Є ен еф сі, Android тринадцять, який, звісно ж, не оновлюється до подальших версій, але так у кожного, в принципі, захищеного смартфону. В залишку отримуємо відносно бюджетну модель, яка гарно захищена, має достатній рівень продуктивності для додатків і як додаткова опція гарний ліхтар.
Нещодавно я знімав на каналі огляд моделі Hotwav Hyper сім. Так от в цей топ я не включаю цю модель, а включаю попередню Hyper сім з приставкою Pro, яка вийшла влітку двадцять четвертого року.
Чому саме попередню модель? А тут все просто. Ціна цих смартфонів не сильно відрізняється. Hyper сім Pro зараз можна купити від одинадцяти тисяч гривень, тобто типовий середній сегмент. При цьому по характеристиках відмінності є, але вони не критичні. А от задня панель смартфону різна. У Hyper сім Pro, окрім камери та спалаху, є невеликий дисплей, який, як на мене, все ж більш актуально виглядає, ніж незрозумілі світлодіоди у Hyper сім. А, так, у обох смартфонів вже велика лампа на задній панелі є, яка видає розсіяне світло. Ну а тепер до найцікавішого. За одинадцять тисяч гривень ви отримуєте смартфон з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті. Також тут двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті і процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят.
Це конкурент для багатьох цікавих моделей по типу Blackview B L вісім тисяч, Doogee S двісті, і вони насправді плюс-мінус то і однакові в цілому. Камера цілих двісті мегапікселів, але реалізувати їх складно, бо ж знімати треба в ідеальних умовах освітлення, не трясти руками, тому що процесору необхідно декілька секунд, аби обробити і зберегти цей знімок. Ну і як завжди, у смартфонів на такому процесорі в комплекті не супер швидка зарядка, тридцять три вати лише. В іншому ж маємо дисплей на шість і шість дюймів з частотою оновлення сто двадцять герц, з нормальною ай пі ес-матрицею, яка підійде для будь-чого. А за яскравість не питайте, вона на рівні п'ятисот ніт, тому влітку будуть моментики при користуванні на вулиці. Ну і останній смартфон, який в свій час я оглядав і він мені сподобався, Cyber п'ятнадцять. Купити його зараз можна в районі восьми з половиною тисяч гривень, і ці гроші, як на мене, він повністю виправдовує. Основне, на що хочу звернути увагу, процесор Helio джі дев'яносто дев'ять. Як ви розумієте, на практиці це гарний чіп, який при бажанні вашому дасть змогу ігру запустити будь-яку. А про базові буденні задачі я взагалі мовчу, все працює чітко. Пам'яті тут двісті п'ятдесят шість гігабайт, оперативки дванадцять гігабайт, а акумулятор на шість тисяч двісті вісімдесят міліампер годин. Акумулятор тут з розрахунку на день, при цьому вага смартфону двісті дев'яносто чотири грами, тому у користуванні він доволі зручний. Дизайн. Я більше схиляюсь назвати його класичним, але із фішок тут є другий дисплей, як і на Hyper сім Pro. Чи будете ви ним користуватись? Можливо, але точно не часто, я підозрюю. Але в концепцію дизайнерську він вписується ідеально. До того ж і дисплей в смартфоні гарний основний, шість і шість дюймів, сто двадцять герц, Full ейч ді плюс, і це та ж сама матриця, що і в Hyper сім Pro, який майже наполовину дорожчий. Це, знаєте, от такий простий середняк, якого вистачить з головою невимогливим користувачам. І навіть вимогливих у чомусь він задовольнить. Камера на двісті мегапікселів, але це ж тільки цифри. Знімає вона середньо, і так, щоб на неї сильно розраховувати, то ні.
Так, лише три смартфони, тому що рекомендувати модель Hotwav T сім S, яка недавно була на огляді, я не можу, бо там навіть ен еф сі немає. дабл ю одинадцять, про який я говорив, ну він трошки задорого коштує. Ну, якось так. Я вам скажу, що бренд Hotwav поки що не має жодного флагманського смартфону, вони сконцентровані на бюджетних та середньоцінових моделях. А ще в них є купа однотипних захищених планшетів, один з яких недавно був також на огляді. Всім дякую за перегляд, дякую, що додивились до цього моменту. Якщо необхідно, посилання в описі на попереднє відео знайдете. Ну і в мене на цьому все. Бувайте!